Одного разу людина, що не навчалась на енергетика, поселилась в проклятому домі. Все було добре, поки не пропало світло.
От зараза. Електрика поламалась. Де тут у мене був ліхтарик? Так, хоч ліхтарик є. Але я сам все не полагоджу. Треба кликати електрика. Але поки він приїде, в мене сяде ліхтарик. Треба шукати свічки. Тут нема.
Тут теж.
Ніяк не можу знайти свічки. Де ж той електрик? Пошукаю свічки десь там.
Треба було йти на енергетика. Якщо ти хочеш, щоб світло вимикали тільки у сусідів, і тобі подобається плутатись в проводах та знати, чому не можна пхати пальці в розетку, то тобі підійде професія електроінженера.